а говорити те, що мене турбує і чому я в замішанні і в хвилюванні. За кого ж мені голосувати? Я ніколи не говорив російською мовою в Херсоні, відколи себе пам'ятаю. Я стояв із помаранчевою пов'язкою, всі вечори, всі вільні від роботи час свій, свій отут біля пам'ятника колишньому. Вождю. Я бачив, як виступали лідери, зокрема Кияновський, не змикав своїх уст і критикував цю владу. Зараз він член партії регіонів. Я хочу вірити, на кого ж мені поставити, за кого ж мені голосувати, і я не знаю. А наша опозиція, помаранчева влада дала найбільше тушу. І це мене хвилює. Дній був Лозинський. Ми провели мої голоси, одержали зраду, які перейшли, мене обдурилися. Чи є гарантія за кого мені бути зараз? Кому мені довіряти? ще на антиукраїнський оцей захід в міській раді. Ми спробувалися тільки 82 бушів. І вона порівняв Херсоні, української гарантії. За того мені з правом і довіряння. Херсонська вітання. Це було українській громаді. Ми з пропогуліцям. Тільки 80 душ прийшло протестувати проти надання російської бої, яка і так панівна в Херсоні, української нема, ані газети. Щоб мені щось там якусь довідку виписали, наприклад, в лікарні, та мене в Степанівку за це пошлють. І ви знаєте, як у Миколаєві один чоловік домагався української мови, що вони з ним зробили? І я стою і хвилююсь, і я не знаю, за кого мені голосувати. Навіть у Миколаєві, яка більш російськомовна область, і там спромоглися на якийсь більш-менш під Протест. Вони глянули на ці 80 душ і просто зрозуміли, що з нами можна робити, що хоче. Не вилазив, скажімо, і той же. я, на, на жаль, своїх б'ю. Я читав Солженіцину. Коли бандерівці, вірніше, вони очолили повстання в Гулазі, то перше, що вони зробили, вони знищили всіх шісток і всіх сексотів із своїх рядів. Ви пам'ятаєте, що ці сексоти заховались від них в окрему тюрму і їх, по-моєму, перерізали. Тоді стала можлива якась боротьба. Що робити, щоб серед нас не було перевернів? Я дзвоню одному, робив Шевченківський і хотів запросити останніх співаків які, наших херсонських, які ще знають традицію степової пісні. А мені кажуть, дайте нам 200 гривень на бензин. Я дзвоню чоловіку, який зараз від опозиції балотується по Херсону. Він виріс і жодного слова українського не знав, обіцяє вивчити, але я сумніваюся. Він каже, дзвоніть моїй жінці. І коли жена почула про ці 200 гривень, вона поклала телефон. Труп. Як я можу голосувати за такого члена КУ? І я хвилююсь. І більше я, мабуть, вам нічого позитивного сказати не можу. Чомусь я не бачу критики. Насамперед, проти своїх, як ми допустили, що ми стали помаранчеві, стали тушками, адже і перші